Всім доброго дня! З вами компанія Expert Pharm, перший і найбільший дистриб'ютор програми Парацельс в Україні. Програма Парацельс була створена спеціально для аптечного бізнесу ще в 1998 році і відтоді активно розвивається. З допомогою цієї програми можна не лише автоматизувати аптеку, але й збільшити товарооборот і зменшити витрати приблизно на 30%. Програма Парацельс є найліпшим аналогом 1С аптеки або ряду інших програм, і для цього є ряд причин. Програма складається з трьох модулів. Модуль Парацельс для завідуючої аптеки, рободок для створення замовлення і робоче місце першого столу для продажі. Мабуть, найбільшою перевагою цієї програми є її справочник або довідник найменувань. По замовчуванню у ньому є 86 тисяч препаратів. Вони вже мають свої властивості, наприклад, обмежену націнку або інші дані. Є можливість їх виставити в таблицю для швидкого перегляду і редагування. На відміну від 1С, тут вже все готово, тому що в 1С потрібно ще цей довідник формувати. Програма працює з електронними накладними типу ММО або EXP і має прив'язку до кодів Маріона, що дуже пришвидшує прийняття накладних. Тому для прийняття накладної потрібно всього-навсього секунд 10 і, можливо, 5-10 клавіш мишки. 5-10 разів нажати мишку. Вибираємо накладну, і вона автоматично затягує вміст накладної. Вказуємо суму, яка є в друкованій формі, розраховуємо ПДВ і все готово. Вказано найменування, серія, кількість, закупочна ціна. Програма розцінила автоматично по тому принципу, який ми виставляємо в налаштуваннях. Синім підсвічено товари, на які заборонена більша націнка, ніж контролює держава. І тому, якщо б треба було націнити більше, програма нам не дозволить це зробити. Це є ще одна перевага над 1С аптекою. Якщо потрібно змінити ціну вручну, то просто вказуємо суму і Enter. Номер підтягнувся автоматично. Якщо у вас мережа аптек, то можна поставити галочку і буде зразу розхідна накладна на наш філіал.
Можна зберегти, щоб попав на залишок зразу, можна зберегти як проект, якщо товару ще немає на аптеці, або роздрукувати. І тоді автоматично буде збережена накладна. Ось є друкована форма нашої накладної. Товар, який ми прийняли, автоматично попадає на перший стіл, і ми можемо там зразу його пробивати. По налаштуваннях бачимо, що всі фіскальні реєстратори, які є в Україні, вони підтримуються нашою програмою і досить зручно працювати. Вікно продажу налаштовується автоматично, індивідуально під кожного продавця. Може бути горизонтальна, вертикальна розмітка. В такому вигляді просто більше полів виходить. Є можливість збільшувати, зменшувати шрифт, якщо комусь не видно. Є можливість підсвічення кольором поставити, наприклад, і так далі. Програма має велику перевагу, що має можливість синоніми або аналоги показувати, тобто препарати, які мають ту саму діючу речовину. Або ж вона має інструкції до препаратів. Якщо якихось препаратів інструкцій немає, то їх можна дописати вручну вже пізніше. Для продажі просто вибираємо препарат, вказуємо кількість. Або робимо пошук, наприклад, цитрамон. Вибрали, вказали кількість. Є можливість пошуку по ціні, тобто вказуємо ціну і найближча ціна, яка починається з 35 гривень, програма нам відбирає. Вказуємо кількість. Є можливість шукати по штрих-кодах, або по заводських, або по внутрішніх. Також програма розуміє різні знижки, які ми наперед можемо встановити, і різні типи оплати, або готівка, або платіжна карта. Щоб пробити чек, просто вказуємо суму, здача рахується автоматично і бачимо готовий чек на друк. Шаблони теж редагуються під кожного індивідуально. Далі. Є ще також можливість замовлення робити з програми. Тобто, якщо якась дефектура потрібно створити, клавіша Insert, вказуємо кількість препаратів, і ця кількість попадає завідуючій на її робоче місце. Програма також вміє працювати з дисконтними картами. Далі, по замовленню це формування заявки.
Програма зараз підрахує все, що й потрібно, і дасть нам список товарів. Також в програмі є чудова можливість друкувати цінники, етикетки або дуже багато звітів. Ну, зараз про них розкажу. Загрузилося весь наш справочник найменувань. Відібрати согласно требування, тобто те, що ми замовляли, і ось програма показала товари, які продалися в нуль, і нам про це повідомляє, що їх потрібно замовити, і те, що ми замовляли вручну на касі. При потребі це можна відкоригувати або збільшити товар, якщо нам це потрібно. Програма також має чудову функцію аналізу наших продаж. Вказуємо кількість днів для аналізу, вибираємо документи, які має програма аналізувати, і розраховувати. Таким чином створюється динамічний мінімальний запас, що дозволить замовляти товар, який дійсно у нас продається або дійсно який потрібен. Можна добрати до мінімального запасу або повністю взяти мінімальний запас, який програма нам розрахує. Також є можливість АБЦ-аналізу відфільтрувати товари, які знаходяться в цих трьох групах. Після цього просто нажимаємо кнопку «Формувати план закупки» в програму рободок. По друці цінників це вибираємо накладну, вказуємо, що саме друкуємо. Є можливість вводити на принтері етикеток або на звичайному А4. І друк. Так виглядають цінники, так виглядають етикетки зі внутрішніми штрих-кодами. По інвентаризації чудова функція, яка дозволяє дуже швидко робити інвентаризацію, це інвентаризація без зупинок продаж. Помічаємо галочкою, створюємо, і тоді у нас з'являється можливість робити інвентаризацію, а справа програма буде рахувати те, що ми продали. Наприклад, тут продали є насправді один, і програма порахує, що ми тут вже продали якийсь товар, якщо так було. Після цього зберегти і видати акт, що досить зручно.
По звітах отчетної форми є звіт стан складу на даний момент, тобто які на залишки є, вибрати серію і виробника і сформувати. Буде сформовано залишок. Шаблони редагуються під ваш погляд. Є чудова функція «Прострочений товар». Можна вибрати, на яку дату ми хочемо подивитися. Наприклад, станом на 1 серпня, і які препарати на цей час вийдуть з ужитку. Тобто закінчиться термін придатності. І програма нам покаже, на яку суму який товар. Для документів є торговий звіт, наприклад, сформувати, є звичайний друк скорочений і товарний звіт з розшифровкою по накладним. При потребі можна роздрукувати оборотно-сальдову відомість. Теж період вказали, програма проаналізувала і видала нам рух препаратів в розгорнутому вигляді. Є також рух товару. Якщо нам потрібно щось побачити, коли він проходив, виставляємо тип документу, дату і бачимо, від кого, куди і в якій кількості прийшов. Звітів є дуже багато, про всіх зразу і не розкажеш. Є реєстр податкових накладних, що теж дуже зручно, якщо ми таким користуємося. Далі. По замовленню, яке ми відправили в програму рободок, працювати дуже просто. Є 5 головних кнопок. Вказуємо постачальників, з якими працюємо, вказуємо перелік прайсів, щоб видалити прайс віник, щоб додати прайс, просто плюс. Вказуємо постачальника, вказуємо, де він знаходиться. Потрібно одноразово прив'язати назву колонок, тобто найменування, виробник, ставка ПДВ і так далі. Обов'язково вказати код Моріона, тоді буде дуже швидко працювати відбір товару. Перевірити помилок 0 і завантажити. На все про все 30 секунд, може і менше.
Таким чином ми будемо мати актуальні прайси кожного дня. Оновити. План закупівлі – це те, що ми сформували. Ось наш план закупівлі автоматично сюди потрапив. Всі наші препарати з кодами Маріону. Замовлення можна редагувати, як нам заманеться. Якщо нажати Enter, то програма буде шукати по наших прайсах відповідний препарат з наших постачальників. Є чудова можливість відібрати по коду Маріона і автоматичну обробку плану. Стаємо на перший рядочок і прапорець. Тоді програма автоматично вибере мінімальну ціну на наш товар у постачальників і сформує замовлення на дану кількість. Після цього відправити замовлення. Так. Можемо переходити до наступного останнього віконечка. Сьогоднішня дата. Розбили замовлення на кожного окремого постачальника. І ми тепер можемо відправити безпосередньо з цієї програмки їм на пошту це замовлення, або зберегти в форматі Excel, щоб відправити пізніше самостійно. Файл сформовано. Ось в такому форматі постачальник отримає від нас замовлення. Назва, виробник. Ну, саме головне, що для нього потрібно, це кількість і код його прайсу. Тобто програма повністю готова для роботи. Це є основні можливості програми. Дуже багато можемо ще показати під час демонстрації. На нашому сайті є телефони, за якими можна звертатися по якихось питаннях. Також на сайті є відгуки реальних клієнтів, які вже користуються цією програмою. Програма також має зв'язок з 1С, тобто може туди імпортувати накладні, а також можна сюди перенести дані з інших програм, наприклад, з 1С, Маріон, Скарб і так далі. Був радий, що вам показав основні можливості програми. Якщо якісь питання, звертайтесь. Будьте здорові і до побачення.